Відразу в кількох районах Київщини – Фастівському, Білоцерківському, Бучанському, Обухівському та Васильківському – правоохоронці викрили вісімнадцять підпільних гральних залів. Працювали вони тихо, для своїх і навіть під час комендантської години. Вхід лише за попередньою домовленістю з адміністраторами. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили понад сто шістдесят одиниць комп'ютерної техніки, камери, принтери та чорнові записи. Загальна вартість вилученого – близько трьох мільйонів гривень. У місті заговорили про можливе приєднання ключових медичних закладів Білоцерківського пологового будинку, жіночої консультації та патологоанатомічного бюро до міської лікарні номер два. За інформацією депутатки Ольги Нагорної, відповідний проєкт рішення нібито винесено на розгляд профільної депутатської комісії. На одній із своїх соцмереж вона висловила обурення запропонованим змінам. Каже, нібито рішення щодо реорганізації низки комунальних некомерційних підприємств подано від імені комісії, але це не так. Як підкреслила народна обраниця, у разі ухвалення такої ініціативи обидва підрозділи підпорядковуватимуться одному керівнику лікарні номер два. Проте на комісіях раніше справді розглядалося питання приєднання пологового будинку, адже його керівництво повідомляло про фінансові труднощі. Однак тепер до переліку установ додали ще місцевий морг.
Ну і ніби таким рішенням про реорганізацію ми рятуємо пологовий будинок. Тому що жін, е, вони приєднаються, десь певне скорочення в керівництва, в технічному персоналі, в інших, і відповідно таким чином якусь суму коштів вони заакумулюють. Так? І е, додадуть певний пакет ен ес зет у, можливо, по хірургії, що дуже, ну, так скажемо, ефективно так працює. І саме керівник, да, Грузинський, він сам хірург, він розуміє, як можна розвивати, да, цю, цей напрям медичний. Щодо жіночої консультації, то лунали пропозиції перенести жіночу консультацію саме в пологовий будинок і розмістити там як гінекологічне відділення.
Угу.
При тому вивільняється приміщення в центрі міста. Ну, для мене це взагалі е, дивна дуже історія, без обговорень, без конкретики, без пояснень і розуміння щодо доцільності. Тому що йшла мова про те, що е, жіночу консультацію треба робити ремонт капітальний, виділяли вже кошти, так, і на Пе Ка Де, і вже була замінена, ну, замінені вікна в жіночій консультації. Щодо патанатомії, так взагалі, на мій погляд, причина, по якій хочуть приєднати патанатомію, абсолютно недолуга.
І я е, хочу пояснити, чому. Тому що патанатомія – це не, ну, вибачте, не просто про трупи, так? Це і про діагностику захворювань, і е, її треба, е, патанатомічне бюро взагалі е, розвивати. І якщо вона потрапить під, е, так скажемо, керівництво вже Сімашко, я вважаю, що це буде знищення патанатомічного бюро.
Наш телеканал звернувся за коментарями і до очільників медзакладів, які підпадають під можливу реорганізацію. За словами директора пологового будинку Юрія Куха, він поки утримується висловлювати свою думку, бо ініціатива нікуди ще не пішла, а депутати її не розглядали. Тож порадив звернутися до авторів проєкту рішення. А ось начальник місцевого патологоанатомічного бюро Віталій Литвиненко вкрай обурюється такій ініціативі, як і весь колектив. Каже, заклад може працювати і існувати незалежно, без додаткових бюджетних вливань та приєднання до інших закладів.
Якщо коротко, якщо коротко, наш заклад може профінансувати сам себе без ніяких дотацій з міського бюджету. Ми можемо самі себе профінансувати. І приєднання до другої лікарні, тоді, ну, я не бачу в цьому сенсу з чисто економічної точки зору. Але для громади міста цей, це приєднання має, ну, і інші такі, скажімо, сторони досить негативні. З чим це пов'язано? Це пов'язано вже з контролюючою функцією патанатомічної служби. Ми покращуємо якість надання медичної допомоги. Це так було завжди. Просто зараз, в останній час, ця функція дещо нівелюється цими медичними реформами і економічними питаннями, які перш за все цікавлять владу, державу нашу і так далі. Але, якщо коротко, патанатомічна служба, коли вона незалежна від адміністрації лікарень, вона може якісно контролювати надання медичних послуг. Тобто діагностика, лікування закладами міста контролюється патанатомічною службою, адже до нас потрапляють тіла, да, і у випадку, якщо є питання до якості надання послуг, зокрема у населення, то вони можуть звернутися до патанатомічної служби і можуть розраховувати на якісну діагностику, да, на якісне обсте... ну, дослідження випадку. Да, якщо, ну, наприклад, лікарями якась була зроблена там помилка, да, чи то халатність, чи некомпетентність, десь якась недопрацю... недопрацювали лікарі, десь помилились. Я, як незалежна структура, да, гарантую е, ну, об'єктивну оцінку випадку. Якщо я буду залежний від адміністрації лікарні, ну, зокрема номер два, так, ну то тоді виникають ризики. Бюро треба зберігати, треба його розвивати, а не знищувати цю службу, яка дуже корисна і для громади, і взагалі для, для медичної служби, медичної допомоги.
Сьогодні у Білій Церкві громадам області передали дванадцять автобусів у рамках цьогорічної програми оновлення шкільного автопарку. За інформацією голови Київської О В А Миколи Калашника, за рік громади отримали сімдесят чотири нові автобуси. З них тридцять п'ять спеціально обладнані для дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки новому транспорту понад тридцять чотири тисячі дітей зі сімсот трьох населених пунктів Київщини тепер мають можливість безпечно добиратися до навчальних закладів. Загалом у регіоні працює чотириста шістдесят два шкільні автобуси. Наступного року планують повністю закрити потребу громад у власному транспорті. Зараз ще близько десяти відсотків учнів довозять за рахунок найманих перевізників. Останню партію отримали Білогородська, Броварська, Великодимерська, Іванківська, Згурівська, Кожанська, Гребінківська, Сквирська, Ржищівська та Феодосіївська громади. Тетіївська громада отримала два автобуси. Усі машини повністю укомплектовані та готові до роботи. Архітектура Білої церкви доби класицизму зберегла велич ордерів і мистецькі амбіції родини Браницьких. І в сьогоднішньому сюжеті наша знімальна група разом з гідесою міста пройшлись найвизначнішими пам'ятками, щоб побачити ті таємниці, про які ви, можливо, навіть не здогадувались. Біла церква має досить багату культурну спадщину, важливою складовою якої є архітектура періоду класицизму. Низка будівель, що оточують нас щодня, мають унікальні фасади та історію, але ми мало знаємо про їхні стилі та походження.
Незважаючи на те, що Біла Церква має майже тисячолітню історію, але, на жаль, архітектурного розмаїття, такого, як ми можемо побачити в Києві, Львові чи Чернівцях, ми, на жаль, не маємо. Ну, на це вплинуло декілька факторів, і один з основних з них – це те, що певний час споруди міста були в основному дерев'яні, а ви знаєте, що дерево – це не тривкий матеріал. І друге – це війни. І, наприклад, під час Другої світової війни ми втратили багато красивих архітектурних споруд.
Як розповідає гідеса Наталія, дехто називає Білу церкву містом колон і колонад. І не дарма, адже тут їх справді багато. Це і колонада Ехо, і ротонда, і костел, і зимовий палац Браницьких, і мальовнича альтанка. Колони в стилі класицизму у нас використовувалися дуже часто, особливо під час правління родини Браницьких. Особливо Біла церква цікава деталями.
Зараз ми з вами знаходимося біля зимового палацу Браницьких. Це зараз сучасна школа мистецтв номер один. Це класичний приклад класицизму в архітектурі. Він характеризується симетричністю, Рівністю ліній, простотою, використанням портиків і колон. Хочу звернути вашу увагу, наприклад, на оці колони. Зверху, бачите, вони вінчаються такими вензелями. Це колони, які відносяться до іонічного ордеру. Взагалі було... Класицизм забрав ці ордери з давньої Греції, перейняв собі, є доричний, іонічний і коринфський. І от саме іонічний ордер, він найбільше, частіше зустрічається на колонах і колонадах в Білій церкві.
Часом достатньо просто підняти або опустити голову, щоб помітити те, повз що проходимо, деталі, які зберігають історію. Колись біля бруму стояли колони з іонічним ордером, однак у процесі ремонтів ці прикраси були втрачені й так і не відновлені. Водночас, як зазначила гідеса, найцікавішим ордером у нас залишається Коринфський, його можна побачити біля костелу.
Коринфський орден, він є найпишнішим і він задає, в принципі, настрій і тон споруди там, де використовується. Ви бачите, що він дуже гарний, і оці елементи рослинні – це листки аканта. І використовується він дуже часто саме в сакральних спорудах, саме при будівництві храмів та церков. Якщо от так навскидку згадати, де ще використовуються колони з таким самим ордером, то довго згадувати не будемо, це Андріївська церква в Києві на Андріївському узвозі.
Цікаво те, що Коринфський ордер використовувався не лише в класицизмі, його можна зустріти і в бароко, і в ренесансі, та є дуже цікава легенда.
Грецький майстер якось прогулювався довкола передмістя міста Коринф і побачив могильний холм, на якому стояла корзина. І крізь корзину проріс ця рослина акант, і таким чином утворивши дуже гарний букет. Майстра дуже вразила ця картина, і він вирішив відтворити її в камені. Я думаю, дуже гарно вийшло, і тепер прикрашає саме цей ордер дуже багато споруд.
У підсумку всі ці архітектурні стилі від античних ордерів до бароко і ренесансу нагадують нам, настільки багатою є наша культурна спадщина. І хоч чимало споруд і деталей втрачено, важливо пам'ятати, що в кожній колоні, в кожному ордері та навіть у легенді про їхнє походження живе частинка минулого. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Слідкуйте за всіма подіями Білої Церкви в режимі реального часу. Підписуйтесь на нас у Facebook, Telegram, Instagram, TikTok та YouTube. Отримуйте ексклюзивні новини та відео з перших уст. Не пропускайте головні новини і залишайтеся з нами на зв'язку. Цього тижня Білоцерківський виконавчий комітет прийняв рішення про підвищення тарифів на ритуальні послуги орієнтовно на двадцять відсотків. Послугу надає комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг», що роками є збитковим. Тож з першого січня нового року у місті найдешевше поховання стартує від тридцяти тисяч гривень. Наш телеканал вже досліджував цю проблематику. Подробиці можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Що з цього приводу думають білоцерківці, послухаймо.
Думаю, на горі людському не потрібно наживатися.
Це занадто для бідних людей.
Дуже дорого.
Це дуже погано. У нас землі хватає. На в нашій країні треба, щоб трошки дешевше було на ритуальні послуги. На остальне я, я розумію, що, допустимо, на дороги, на те можна ці кошти затрачати і, і трошки більше, щоб дешевше було для народу. Все, більш нічого.
Ну, звісно, дуже дорого. Ми, ну, слава Богу, не став, не, не зводив нас, не, нема в нас таких проблем, але це дуже дорого, звичайно.
Не знаємо, не, нічого не думаю.
Там же щось наше правительство, мене я недавно чоловіка поховала. Там, якщо государственних обращатися, вони вертають. Хоч чуть-чуть не вертають. Нічого не думаю, треба платити. Але я говорю, що я недавно поховала, там вертають.
Ну, це, мабуть, це дорого.
Дорого.
Ну, то поховання це тільки, а кладбище теж входить? Ну, то це дуже дорого.
У Білій Церкві відкрили фотовиставку «Світло сердець», організаторами якої є громадська організація «Небесні янголи». Учасниками проєкту стали родини загиблих військових, фотографи, фотостудії та інші охочі. За задумом на ній представлені світлини родин з кітелями, портретами та іншими символічними пам'ятними речами. Дружина одного з загиблих військових Юлія Гарян розповіла, що до ініціативи долучилися близько сорока родин.
Ну, це у нас уже продовження, це другий етап цієї виставки. Сьогодні ми урочисто представляємо її, це як відкриття. Надалі вона буде знаходитись у краєзнавчому музеї протягом місяця. Можна буде будь-кому відвідати її. Зараз ми її організовували своїми силами, а також нам допомагали в цьому фотографи, які працювали по своєму бажанню. Вони відгукнулися, також відгукнулися фотостудії. Вони, ми надіємося, сьогодні будуть присутні, ми їх всіх запрошували, організували для них такі невеличкі подяки, тому ми їм дуже вдячні в продовженні цього проєкту. Надалі так, ми плануємо його їздити з ним. Якщо в нас вийде, ми будемо їздити по Білоцерківській громаді, можливо, відвідаємо в інших містах, покажемо людям, наскільки сильна українська жінка, як, яка б не була втрата, як би не було, але ми цими світлинами показуємо, що ми сильні, що ми продовжуємо жити з цим болем.
Білоцерківське об'єднання клубів за місцем проживання «Дивосвіт» визнали на всеукраїнському рівні. Цього року центр взяв участь у конкурсі «Кращі інклюзивні практики України» та отримав диплом фіналіста. Сам клуб об'єднує різні гуртки для дітей дошкільного та шкільного віку. На конкурсі представники «Дивосвіту» продемонстрували свої напрацювання, за що й були нагороджені дипломом. Вітаємо наших земляків! Дякуємо, що цього вечора були разом з білоцерківською командою «Еспресо». У понеділок у студії буде моя колега Анна Мельник. А ми зичимо вам гарних вихідних та мирного неба. Слава Україні!